Відбулася серпнева конференція вчителів Коломийського району. На заході говорили про готовність шкіл до початку навчального року. Намітили плани на 2010-2011. У залі Народного дому нагородили кращих та визначили делегатів обласної конференції. Запросили на дійство і знімальну групу нашого телеканалу.
На початку конференції вчителів прийшли привітати учні Маціївцівської загальноосвітньої школи. Вони прочитали кілька вітальних та сатиричних віршів. Зокрема, згадали нового очільника освіти, керівників району. Учениця першого класу розповіла про радість від того, що відмінили 12-річне навчання. Також привітати освітян із початком навчального року прийшли очільники Коломийщини. Михайло Негрич та Дмитро Неміш подякували вчителям за готовність шкіл до 1 вересня та зазначили, що влада і надалі буде допомагати усім школам району.
Я хочу подякувати всім освітянам, які приклали всі свої зусилля для того, щоб на сьогоднішній день, на 1 вересня, у нас всі школи гарно працювали. У нас показові школи, наша школа, у нас проходив семінар голів районної державної адміністрації під керівництвом голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Це Нижньовербізька школа і Спаська школа. Ми поклали ці школи в приклад другим школам, які є повністю в нашій Івано-Франківській області. На сьогоднішній день я хочу ще раз привітати з наступаючим новим навчальним роком, побажати всім вчителям доброго здоров'я, гарного настрою, тому що вчитель є професія, дана Богом. І людина, коли йде в життя, з першого класу починає свої майбутні плани, свою роботу, починається звідки? З школи і з садка. А тому я всім освітянам вітаю з новим навчальним 2010-2011 роком. Гарно вам працювати, працювати на благо своєї сім'ї, працювати на благо своїх близьких і працювати на благо держави Україна.
Районна рада має піклуватися про розвиток освіти на Коломийщині. То є завдання районної ради, і я думаю, що таке буде виконано. Але сьогодні я би хотів привітати всіх вчителів, тому що скоро 1 вересня, початок навчального року, привітати їх з сьогоднішньою конференцією, тому що сьогодні всі вчителі, то є переддень перед початком нового навчального року. І ми об'їхали школи району і побачили, що школи всі в ідеальному стані або в дуже доброму стані. Я думаю, що всі школи готові до нового навчального року, і він пройде, як всі роки на Коломийщині, прекрасно.
Виконуючий обов'язки начальника відділу освіти райдержадміністрації Мирослав Будейчук розповів про плани освітян у 2010-2011 роках та підвів підсумок об'їзду шкіл району. З його слів, всі 58 навчальних закладів готові до першого дзвоника, а вчителі із радістю зустрінуться з 15 тисячами школярів.
Через декілька днів пролунає перший дзвінок в 58 школах Коломийського району. Більше 15 тисяч Наших школярів сяде за парти в оновлені класи, які зроблені з допомогою голови райдержадміністрації, районної ради. І ми сьогодні з впевненістю можемо сказати, що повністю всі школи готові до нового навчального року і з нетерпінням вчителі заскучили за роботу, з нетерпінням чекають першого дзвінка.
На засіданні також вибрали президію районного відділу освіти та поклали квіти до пам'ятників міста. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».